Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами українська письменниця і дослідниця українських традицій Тетяна Дугельна. Сьогодні з вами пограємось. Так-так, я вас запрошую у світ ляльок. Саме сьогодні ми трохи прикри... відкриємо завісу в той таємничий світ, який ми знаємо як ляльки-мотанки. Знаєте, в чому різниця української традиції від решта традицій, де використовуються сучасні ляльки? Ну, ми знаємо, що зараз по всьому світу дуже потужно процвітає е, саме ідея відновити традицію взаємодії людини з лялькою. Мені здається, що ляльки, які ми бачимо, фаянсові, фарфорові, дерев'яні по всьому світу, вони можуть бути неймовірно гарними. Лялькотерапевти роблять різні ляльки е, і дають їм певні е, саме такі ознаки людські, і очки, і носик. І це вже сучасні такі ляльки, м'якенькі, гарненькі, які ми бачимо в нашій традиції українській в тому числі. Але знаєте, за чим дуже сумує душа. І одночасно наша душа сьогодні має гордитися тим, що українська лялька, лялька-мотанка, практично залишилась автентичною. Вона залишилась такою, якою її робили наші бабусі, наші праматусі. І в ній закладено дуже багато сакральності і символізму. Саме сьогодні я хочу вам розповісти про ляльки-мотанки. І обов'язково в колі рідної віри ми поспілкуємося з е, нашими майстринями, які роблять різні ляльки. Сьогодні це відео таке, знаєте, загальне, щоб ви розуміли, що це дуже цікава тема. Я згадую, як я подорожувала Японією. І що мене вразило дуже потужно саме в цій країні. Там дуже полюбляють сучасні японки одягати просто для того, щоб вийти і прогулятися, особливо коли квітнуть сакури, національний одяг. У них в будинках їхні елементи національної символіки присутні. Десь висять ієрогліфи, десь висить, наприклад, якась ікебана. Тобто те, що вони роблять руками, що має певну енергетику, що впливає на них на тонкому плані, сучасна країна, Японія, сучасні продвинуті японки, вони об'єднують сучасне і старовинне, дуже-дуже старовинне.
І я би хотіла, щоб ми з вами також закохалися в нашу традицію. Ви бачите, як зараз за останній рік, за останні роки, я б навіть сказала, по всьому світу дуже потужно розійшлася наша вишивка, наші рушники, наші орнаменти. І я б хотіла, щоб про наших ляльок, мотанок також дізналися у всьому світі. Чому? А тому, що це не проста така собі іграшка, яку ми зробили, наговорили певними намовляннями, а це певний амулет, оберіг, це певна мовчазна, але дуже гучна мова, якою, через яку ми спілкуємося своєю генетичною пам'яттю. А там у нас дуже багато мудрості. Тож, я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що е, українці завжди вважали ляльки-мотанки е, які, е, оберігами, родовими оберігами. І слово мотанка, вона е, від слова мотати, тому що її мотають з різних е, і ниток, як ви бачите, і з тканинки. І дуже важливо е, пам'ятати таку річ. Наші господарочки були е, досить такими, знаєте, е, ну, дійсно господинями. Спочатку вишивався рушник, уявіть собі, вишивається рушник, на ньому прописуються символами вишивки певні молитви, славлення. В цьому рушнику є дуже-дуже-дуже багато чого, що кольорами ниток, символами прописується. Цей рушник використовується в обіході, але з часом він зношується. Що робити? Адже він вже майже носить таку оберігову силу, а він зносився, господарці хочеться вишити новий рушник, а цей куди дівати? І що робили з цих рушників або з одягу вишитого, який також мав дуже потужну таку силу, якщо ще носив господар чи господар, господарка цей одяг, він вбирав силу цієї людини. Що робити? Викидати, спалювати на ганчір'я? Ні. Все, що було зроблено руками, виткано, вишито, наші господарочки робили з них мотанки. Так, так. І давали друге життя. А от вже мотанка, вона працювала потужніше, її ніколи не робили з нової тканини. Її робили вже з тої тканини, яка була використана раніше. І це дуже-дуже важливо розуміти. Мотанки – це не просто іграшка, це не просто фігурка, а як кажуть майстрині, які виготовля-, виготовляють такі ляльки, це лялька з характером. У кожної ляльки буде свій характер, своя дія, своя енергетика і свої, свій посил. Для різних е, життєвих ситуацій створювали різні ляльки. І саме основне розуміти, що Перші ляльки-мотанки на нашій території були знайдені ще за часів трипільської культури. П'ять тисяч років з лишнім тому, можете собі уявити, вже на, м, а, жінки мотали ляльки, вони вже закладали в ни-, в них певні послання і використовували їх для того, щоб покращити життя своє, своєї сім'ї, своїх близьких. Головна завжди е, відмінність саме наших ляльок-мотанок в тому, що у них обличчя вільне. Хоча ми бачимо, ви тут не бачите приклад, але ми покажемо вам зображення ляльок-мотанок з хрестами на обличчі. Е, Деякі дослідники вважають, що з хрестами на обличчі це не зовсім хороші з точки зору енергетики ляльки. Вірніше пишуть так, вони не досліджені добре, щоб точно знати, що вони гарно працюють. Але я спілкувалася з багатьма майстринями, яким навіть бабусі через декілька поколінь передали саме мистецтво мотанки. І вони говорили, що символ, якщо правильно хрест на, нанести на обличчя мотанки, то це символ сонця, символ зорі, які мають між собою об'єднатися, чоловічого і жіночого. І ці хрести саме не про поминальне, не про щось таке погане, а навпаки, це як основа буття чоловіче і жіноче, якщо це хрест там на обличчі цієї мотанки об'єднані, і це першо, такий перший солярний символ. До речі, якщо правильно наноситься на обличчя мотанки е, саме хрест, то з протилежної потиличної частини має з'явитися зірка, якщо правильно наносити хрест. І це треба, щоб так вам показали і вас навчили саме майстрині, які роблять. Чому? Тому що зірка на потилиці ляльки, у якої на обличчі хрест, це символ людини. А хрест – це символ сонця, символ богів. Тобто людське і божественне в мотанці таким чином символічно об'єднуються. Також треба зрозуміти, що деякі е, майстрині кажуть, що все-таки обличчя має бути чистим, тому що саме через це обличчя душа входить в цю ляльку, і лялька отримує певний свій, скажімо, такий е, енергетичний вже запал, і вже це, цим, цією енергетикою з нами ділиться. Дуже важливо розуміти, що ось той культ, ви знаєте, інді, в індійських племен культ вуду, який використовують дуже часто на американському континенті, він нічого взагалі загального з нашою лялькою-мотанкою немає. Ніколи не робилася лялька-мотанка для того, щоб хтось помер, щоб комусь е, надати шкоди. Навпаки, захистити від поганого, навпаки, дати сили, навпаки, привнести, як ось ця лялька-зерновушка, принести багатство, травничка, вона ось травичкою всередині, ось ця лялечка, і вона тримає в своїх е, долоньках, бачите, ще мішечки з травичками і різним збіжжям, а це якраз привнесення багатства, достатку, грошей. Ось цю ви бачите лялечку, це одна з моїх взагалі перших лялечок, яку я з групою в Трипіллі на Дівіч-горі робила. Це лялька з ниток на здоров'я, на зцілення на всіх рівнях. Тобто вона взагалі дуже простенька, вона мотається саме з ниток. Я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що наші з вами предки вірили в те, що в ляльках-мотанках живе дух нашого роду, що він входить, коли ви її створюєте. І ви пам'ятаєте, що для мотанок використовували саме намолені і, і одяг, який вже зносився, і рушники, або тканину, яку використовували в господарстві. Важливо зрозуміти, що мотанка безмовно просто передає через свою енергетику наступним поколінням, суто енергетично вона передає певні послання від пращурів. І коли ми говоримо про те, що мама передає донечці ляльку-мотанку, в деяких казках українських народних ми знаємо, що мама перед смертю робила мотанку і казала, що коли мене не стане, донечко, ти можеш у цієї мотанки і отримати і пораду, і зі мною поспілкуватися через неї. Ми такі історії також з казок знаємо. Я би хотіла, щоб ви знали, що є різні мотанки. Є мотанки, які можна поділити умовно на три групи. І ці мотанки ми можемо назвати обрядовими, оберіговими і гральними для гри. Обрядовими лялька, обрядові ляльки, як правило, створювали саме для певних свят, для певних обрядів. Це були коляда, весільна, масляна, вербинна, вербинна, веснянка, пасхальна, купавка і інші. Тобто на конкретні великі свята створювали певним чином ляльку-мотанку. Оберегові ці ляльки, як правило, на відміну від обрядових, які часто могли і спалити, наприклад, ту, що робили на колоді, на масницю, її спалювали як символ відходу зими і приходу весни. То, наприклад, оберегові мотанки, вони мали інші функції. Вони їх мотали на здоров'я, на вагітність, на добробут, на успіх, на, які, на щастя, на злагоду в сім'ї, Як правило, в такі ляльки закладали всередину якісь цілющі трави, збіжжя, інколи монети навіть. Тобто вони були десь ось такого приблизно а, варіанту. І ігрові ляльки, забавки їх називали, їх саме робили для дітей, але ж також з намовляннями, з певним енергетичним посилом, щоб вони також були і оберегові для дитини, і одночасно, щоб вони формували у дитини мілку моторику. От дивіться, якщо взяти навіть ось цю ляльку і зробити з нею ігрову, вона оберігова, бо вона на здоров'я саме робилася, але дати дитині, яка буде з нею гратися, і, наприклад, дитина в це, зробити таку ляльку дитині, яка захворіла, вона буде з нею гратися, вона буде її е, своїми ручками, да, е, розчісувати ниточки, вона буде ці ручки, цю кіску, наприклад, е, вона буде тримати, і це все буде давати їй певну енергетику, яку заклала, наприклад, мама, яка створила таку ляльку. Яку енергетику? Енергетику зцілення. Як правило, коли людина, людині робилась така лялька на зцілення, сама проста з ниток лялька, червоними ниточками обов'язково, то людина, якщо виздоровлювала, вона зцілювалась, в неї покращувалось здоров'я, то таку ляльку також спалювали. На перший погляд може здатися, що дітям гратися такими ляльками, коли є такі сучасні, гарні, прекрасні ляльки, наче і не захочеться. Але ви спробуйте, тому що, як правило, якщо дітям давати на вибір ляльки, дуже часто енергетично, інтуїтивно діти обирають саме мотанку. Їм завжди з нею цікавіше. Тому я закликаю, дорогі мої глядачки, спробуйте створити мотанки і подивитися, що у вас вийде, як ваші рідні, близькі захочуть її розглядати, її тримати в руках, тому що саме мотанки мають дуже багато різних, скажімо, таких властивостей, які приваблюють людей. Вважається, що найчастіше ляльки-мотанки використовували наші пращури в аграрних обрядах, тому що вважали, що це такий символ врожаю, достатку і е, запліднення в майбутньому. Але також, якщо в оселі була якась погана енергетика, люди починали сваритися чи хворіти, то господарка могла зробити обрядову очистювальну ляльку, на яку заплести всю негативну енергетику з будинку, просто вплести, вмотати, замотати на цю ляльку все погане з будинку, потім її спалити.
От, е, також вважалося, що якщо, наприклад, е, у господині багато діточок, багато справ, і вона не все встигає, то робили ляльку десятиручку, щоб було багато ручок і щоб господарочка все згадувала, е, все, все встигала. Для того, щоб мати добробут, робили і, на, наприклад, наробити, на, як то кажуть, надбати на якусь мрію, робили ляльку-кубишку, травницю, яка обов'язково в хаті була гарна енергетика і накопичувала в кубишку, як то кажуть, певних грошей чи того, що треба було надбати в даній, в якійсь господі. Робили парні ляльки, нерозлучники, на те, щоб на, на весілля їх також дарували, щоб молоді чоловік і жінка жили разом і мали щасливе, щасливе майбутнє. Молоді могли подарувати ляльку для вагітності, таку, для родючості. Таку ляльку, як правило, робила або мама, або найстаріша жінка в роду, яка мала дітей, і вона якби робила таким через ляльку благословення. Взагалі дуже багато різних ляльок робили і використовували в різних цілях, наприклад, для дітей, щоб діти були здорові протягом цього цілого року, робили дванадцять ляльок, як дванадцять місяців. Дитина грається, змінює ляльки, змінюється емоційний стан, бо у кожної ляльки своя енергетика, свої, свій характер, і дитина в такої радості і в грі залишається здоровою і щасливою протягом року. Робили ляльки, якщо їхали в подорож, люби, робили ляльки, якщо навпаки чекали когось з поверненням благополучним там з війни чи з якогось, з якоїсь далекої дороги. В ляльк, для ляльок, для того, щоб створити ляльки, вивчали і дуже добре розумілися на кольорах, тому що від того, в якому кольорі зроблена ваша лялька, таку енергетику вона вам і понесе. Червоний вважав, вважався завжди захистом від злих духів і від хвороб, тому дуже часто використовувалися в ляльках на зцілення червоний колір. Жовтий – це завжди уособлення життєдайної сили сонця, тому завжди е, про це пам'ятали. Зелений – це символ відродження, родючості, здоров'я, матінки природи, е, багатства і в тому числі також і зцілення. Синій і блакитний – це безперервний потік цілющої води, яка приходить, е, живить все довкола і знову ж таки запліднює і наводнює своєю життєдайною енергією все довкола. Коричневий асоціювався з матінкою землею і з її родючістю, а білий був божественними небесами і, як правило, для ляльки-мотанки, для її обличчя використовувався саме білий колір. Так, змотували тугенько обличчя, певним чином з ним взаємодіяли. Ви можете побачити багато варіантів, як роблять ляльки-мотанки на YouTube-каналі. І ви, у нас також планується цікаве інтерв'ю з Зоряною Дзебою. Вона має показати нам також деякі певні обряди з самими простими ляльками-мотанками. А також я планую ще запрошувати майстринь з ляльок, з мистецтва саме створення ляльок. І я би хотіла, щоб ви, мої глядачки, вже ви закохалися в писанкарство, ще почали би робити мотанки. Уявляєте, яку країну ми з вами створимо, коли поступово через такий символізм будемо відроджувати свій генетичний код. Тож, вважалося, що коли людина сідає робити мотанку, вона має мати певні знання. І я вам пропоную не просто подивитися зараз це відео, сісти і щось там собі накрутити, бо можете накрутити собі не ту долю. Краще подивіться різні відео, подивіться, що вкладає майстриня, бо е, сила мотанки залежить навіть від е, часу дня, пори року, від е, то, того часу, коли ви робите на повній або на новому місяці, або на повному місяці, ви маєте знати, що буде впливати навіть такий, така циклічність на силу вашої ляльки. Вважалося, що в неділю і в п'ятницю мотанки мотати не можна категорично, тому що це священні дні, коли треба молитися, ходити до капища, а мотанка – це певна така досить потужна і сакральна робота. Я вважаю, що багато можна ще говорити про ляльку-мотанку, про правила її створення, але запрошую вас вивчати цю тему разом зі мною, з майстринями. І обов'язково, якщо вам сподобалось, коментуйте, ставте лайки, вподобайки, діліться цим відео, щоб інші люди також хотіли вивчати цю тему, мотати мотанки і, відповідно, зцілювати нашу рідну неньку Україну. Тому що лялька-мотанка – це наша гордість, це мовчазний оберіг українського народу. З вами була Тетяна Дугельна, дослідниця українського коду на каналі Калина. Чекаю вас. До зустрічі!